Я хотів почати із конфлікту Трампа і Маска. Як це виглядає зараз? Ну, фактично виглядає так, до нас доходять якісь бризки. Мабуть, із київської перспективи навіть оцінити доволі складно. Ну, сваряться собі у соцмережах. Ну і сваряться. Хто ж не свариться у соцмережах? Але коли сваряться президент і одна із найбагатших людей у світі, крім того, один із медійно найвпливовіших людей у світі, тому що він то у цих сварках каже, без мене би, мовляв, ти, Трамп, не став би президентом. Це вже, мабуть, має зовсім інші наслідки. Розставте крапки над «і».
Абсолютно, і тут важливо розуміти контекст того, яку роль відігравав Ілон Маск у цій адміністрації, загалом в кампанії президентській Дональда Трампа. Він був одним з найбільших донорів і витратив на обрання Дональда Трампа президентом близько 300 мільйонів доларів. Він був практично на усіх його передвиборчих ралі, і ми дуже часто бачили Ілона Маска і на прес-конференціях Дональда Трампа, і він навіть дозволяв йому говорити, щось коментувати, що не зовсім йому пасує, і це не те, як він робить свої комунікації. Він зазвичай любить увагу всю приділяти собі і дуже рідко дозволяє членам своєї адміністрації коментувати будь-які питання. Але цікаво, що дійсно буквально 2 тижні тому Ілон Маск попрощався із Білим домом, була урочиста церемонія прощання. Він є таким спеціальним держслужбовцем в уряді Дональда Трампа. Він був ним, він курував напрямок ефективності уряду, він був відповідальний за звільнення дуже багатьох державних службовців, за знищення багатьох державних департаментів, зокрема USAID, який дуже багато допомагав і Україні. Ось і за законом такі люди можуть обіймати таку посаду до 130 днів, і було заздалегідь відомо, що в травні цей строк буде закінчуватися. І, як повідомляють американські медіа, Ілон Маск запропонував Дональду Трампу все ж таки лишитися і продовжувати свою діяльність. Однак Дональд Трамп ввічливо відмовився. Інші медіа пишуть, що він навіть повідомляв своїх помічників, що Ілон Маск його вже трохи дратує. І після цього звільнення Ілон Маск почав публічно критикувати великий законопроєкт про бюджет Дональда Трампа. Це одна із найважливіших внутрішніх його політик наразі, над якими працює він, і Конгрес, і конгресмени, і законодавці-республіканці. І ось Ілон Маск критикує цей законопроект за те, що він створює таку дірку в бюджеті, що він підвищує рівень державного боргу до 3 чи 4 трильйонів доларів, і що це катастрофічно, і він навіть прогнозує рецесію у Сполучених Штатах вже протягом цього року. На що Дональд Трамп каже, що Ілон Маск просто ображається, тому що в цьому законопроєкті скасовуються податкові пільги на електромобілі, що є в прямих інтересах Ілона Маска.
Загалом американські медіа, ми бачили всю цю перепалку, вже дуже багато її обговорювали, я не буду вдаватися в деталі, тому що це вже вчорашні новини, але тут важливо розуміти контекст. І ось контекст, як повідомляють американські медіа, Ілон Маск, витративши такі шалені кошти на кампанію Дональда Трампа, був загалом не дуже задоволений рівнем впливу, який він отримав. І хоча він отримав дуже багато державних контрактів для своїх компаній, там на суму понад 100 мільйонів доларів, він, по суті, знищив регуляторів, які повинні регулювати його бізнес. Йому вдалося закрити навіть розслідування щодо своїх бізнесів, але кажуть, що дійсно не вдалося йому пролобіювати ці податкові пільги в великий законопроект про бюджет Трампа. Ну і друга причина – це те, що Трамп відмовився призначити головою, адміністратором НАСА людину, яка є від Ілона Маска.
Угу.
Ну і зараз питання в тому, що всі кошти, які Маск витрачав на допомогу республіканців, він може почати витрачати на допомогу демократів. Його Дональд Трамп вже попередив про те, що цього не варто робити. Але бачимо, що вже тут у Сполучених Штатах готуються до проміжних виборів до Конгресу, і питання цього фінансування є дуже важливим. Однак вже буквально за ці вихідні новини про цю суперечку трошки згасли. Ілон Маск знову ж таки почав репостити в Твіттері різні повідомлення на користь цієї адміністрації. Тобто бачимо, що конфлікт, по суті, здається, вичерпався.
Угу. І навіть згадки про натяки на участь Трампа у секс-торгівлі теж уже нічого не значать. Америка теж уже має таку коротку пам'ять у кілька годин.
Ну, дійсно, він видалив цей твіт зі скандальним повідомленням про те, що Дональд Трамп фігурує в розслідуваннях файлів Джефрі Епштейна. Там є звинувачення в торгівлі людьми, і Маск сказав, що саме тому ці файли не роблять публічними. Але ми також бачимо, що він видалив протягом вихідних вже цей твіт. І з огляду на те, який шалений потік новин у Сполучених Штатах і, зокрема, і політики Дональда Трампа, його адміністрації, це вже вчорашні новини, і зараз усі сконцентровані на тому, що відбувається вже на західному узбережжі, зокрема в Лос-Анджелесі, і ті протести, які там відбуваються зараз, найважливіші.
Отже, найважливіше це, ми до них і переходимо. Вся ця, ну не знаю, напруженість. Картинки виглядають просто надзвичайно вражаюче. Мабуть, Гевін Ньюсом хоче сказати, ну треба випускати пару. Я маю на увазі губернатора Каліфорнії. Протести мають мати місце, і люди мають право протестувати. Але Трамп робить те, що у пресі, і навіть той же Ньюсом уже називає відвертою диктатурою. Він використовує напряму Національну гвардію і навіть, ну, певною мірою існує натяк про можливість використання якихось із підрозділів Збройних сил у тому, аби втихомирювати протести. Що це таке і який політичний наслідок це може мати? Тому що Трамп, ну от іде на певні скандальні кроки, уже багато разів ми думали, що ну такого бути не може. Але, виявляється, може, і наступний день знову приходить, і люди йдуть на роботу, урядові установи продовжують працювати. От таке, як зараз в Каліфорнії, бути може?
Давайте почнемо з того, що загалом там відбувається. З п'ятниці в Каліфорнії тривають протести, які почалися з того, що міграційна служба проводила досить агресивні такі рейди в пошуках нелегальних мігрантів. Це відбувалося в різних частинах міста, в частині, де є дуже багато швейних цехів, де працюють нелегали, в частині, де є магазин Home Depot, це альтернатива українському епіцентру, де стоять багато мігрантів, які можна залучити до будівництва. І ось міграційна служба Сполучених Штатів почала активно проводити там рейди, ловити цих нелегальних мігрантів для того, щоб їх депортувати в межах політики міграційної Дональда Трампа. І місцеві мешканці вийшли на захист цих людей, тому що Лос-Анджелес дуже різноманітне місто і понад найбільша кількість людей, які там живуть, це є діаспора з Латинської Америки. Там дуже поширена іспанська мова, і загалом цей штат підтримує демократів, тобто він не підтримує цю таку агресивну міграційну політику Дональда Трампа, і тому люди вийшли на протест для того, щоб захистити, по суті, своїх сусідів. Однак ці протести переросли в сутички з поліцією, було багато насильницьких дій, і вже в суботу Дональд Трамп сказав, що Каліфорнія не справляється з утихомиренням цих протестів, і він надсилає війська Нацгвардії для того, щоб їх придушити. Однак тут є кілька цікавих моментів. Нацгвардія підпорядковується владі кожного штату, і це є дуже нетипове рішення з боку президента надсилати військових для того, щоб утихомирювати цей протест. Деякі демократичні медіа навіть пишуть, що це є якась політична акція, політичний жест, тому що Трамп надіслав близько 300 військових для того, щоб утихомирювати цей протест, в той час як поліція Лос-Анджелеса налічує 75 тисяч людей, і їм, очевидно, не потрібна ця допомога. І сам і мерка Лос-Анджелеса, і губернатор Каліфорнії, і поліція Лос-Анджелеса казали, що їм допомога військових абсолютно не потрібна, що ситуація під контролем, що все не настільки драматично. Ми бачимо ці кадри, і зараз ви також можете побачити, як люди дійсно перекривають одну з головних шосейних трас, підпалюють машини, але загалом ситуація, як каже місцева влада, під контролем. Однак республіканці кажуть, що і тут в політичному плані є кілька цікавих моментів. Це дійсно політичне питання, це протистояння демократів із республіканцями. Республіканці говорять, що демократична влада Каліфорнії не виконує закони на рівні всіх Сполучених Штатів, міграційна політика діє на території всіх Сполучених Штатів, і вони кажуть, що Каліфорнія не допомагає ці закони втілювати і ігнорує їх таким чином.
І вони кажуть, що Трамп таким чином, надсилаючи туди війська, забезпечує просто імміграційний контроль і правопорядок. Інші також звинувачують демократичну партію загалом в цій міграційній кризі, яка є в тому, що в Сполучених Штатах є дуже багато нелегальних мігрантів, і ось вони дійсно в Каліфорнії мають більш поблажливі закони щодо цього. Але що кажуть демократи? Вони кажуть, що міграційна служба ловить не те, як вони кажуть, що вони ловлять найбільш жахливих злочинців, насильників, тощо вони просто ловлять людей на вулиці, і це не відповідає тому, що вони декларують. Крім того, говорять, що нелегальні мігранти не організовані як військова сила, вони не мають однорідної політичної якоїсь агітації, вподобань, вони не голосують за конкретного кандидата, і вони не є такою загрозою, як представляє чинна адміністрація.
Угу.
Ну і також нарікають на те, що коли в Каліфорнії були пожежі минулого року адміністрація Трампа не хотіла відправляти туди війська на допомогу, хоча Каліфорнія просила про це. А тепер, коли Каліфорнії не потрібна ця допомога, Дональд Трамп надсилає туди війська і говорить про те, що дійсно це є спекуляція з політичним впливом і застосування військових для придушення цих протестів.
Угу.
Це є дуже небезпечним прецедентом, особливо враховуючи, що скоро в Сполучених Штатах будуть проміжні вибори до Конгресу.
Угу. Марія, можна тоді два коротких таких бліц-запитання для уточнення цієї всієї картини? Чи ми можемо вважати, що ось тут є, ну, не знаю, спроба змагання, можливо, навіть елемент програшу якогось для Трампа, трішки певної частини політичних балів і початок походу Гевіна Ньюсома в майбутній президентській передвиборчій кампанії? І інше запитання, яке, можливо, американців і не хвилює, але ми, то українці, стежимо за російською пропагандою, знаємо принаймні наративи, які вони поширюють. І от картинки, які ми бачимо, це і є та американська громадянська війна, я кажу в лапках. От просто Росія намагалася, ну, мріяла про те, щоб ці картинки були, і от вони є. Америку це хвилює, що це російський наратив?
Давайте почну з першого питання і поступово перейду до другого. Дійсно, зараз говорять, і американські медіа багато пишуть про те, що це протистояння і його ескалація дуже на руку цій адміністрації, оскільки вони таким чином показують, що в демократичних штатах немає правопорядку, що їм вони не виконують загалом закони всіх Сполучених Штатів, і таким чином вони виправдовують використання військ для мирних протестів. А Дональд Трамп, як пишуть американські ліберальні медіа, таким чином тренується використовувати військових для придушення будь-яких протестів, які, зокрема, можуть бути і проти його політики. Для Сполучених Штатів свобода слова є дуже важливою цінністю. З іншого боку, він також ці протести зараз дуже багато висвітлюють у медіа, вони є на всіх телеканалах, і дійсно адміністрація Трампа таким чином іще й ставить демократів по один бік із цими протестуючими, які застосовують насильство, і вони кажуть, що, бачите, не цікавлять демократів американські виборці, американські громадяни, їх цікавить, і вони захищають, стають на захист цих нелегальних мігрантів, злочинців тощо. З іншого боку, ми знаємо, що Гевін Ньюсом, губернатор Каліфорнії, вже заявляв про свої політичні амбіції. Він хоче балотуватися на президентських виборах у 2028 році. І протистояння, ось це таке публічне, телевізійне з Трампом, додає однозначно йому балів серед демократичних виборців.
Угу.
Якщо говорити про російські наративи, і ось дуже багато зараз згадують фільм «Громадянська війна» щодо Сполучених Штатів, то зараз дуже наголошують на тому демократи і, зокрема, влада штату Каліфорнія, що ситуація під контролем, що все не так погано, як намагається описати адміністрація Трампа.
Угу.
І також вони закликають до мирних протестів, щоб не давати адміністрації Трампа цих політичних балів.
Угу. Дякую дуже за сьогоднішню розмову. Марія Ульяновська, журналістка із Вашингтона, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».